Сільські конфлікти. Чим не догодив своїй громаді голова Текова. Постдорожній синдром. На Закарпатті водіям вкотре урвався терпець. Зимовий раціон. Закарпатцям на замітку. Як наше життя залежить від харчування. Вітаю всіх, хто о цій порі з нами. Випуск новин «Час пік» вже готовий поділитися головними подіями вівторка 12 лютого. Трагедія у білоруській школі. Десятикласник напав з ножем на педагога і учнів. 53-річна вчителька і 17-річний школяр померли у результаті отриманих поранень. Ще двоє неповнолітніх перебувають у лікарні. Інцидент стався у Мінській області. Попередньо відомо, 15-річний підозрюваний перед нападом видалив всі свої сторінки в соцмережах. Очевидці розповіли, що школяр вдарив ножем вчительку в шию та напав на однокласників, після чого зайшов у сусідній кабінет і напав на учня 11 класу. Потім вистрибнув з вікна другого поверху і втік. Підозрюваний у вбивстві затриманий у рамках спеціального плану «Сирена», введеного в 6 районах Мінської області. Скандальний активіст Павло Павлов не з'явився на судове засідання. Йдеться про смертельну ДТП, яка сталася на окружній Ужгорода ще 5 грудня 2017 року та можливий підпал авто у Великому Березному наступної ночі. За поки не підтвердженою інформацією, в обох інцидентах фігурує авто марки «Шкода» сірого кольору. За інформацією джерел у правоохоронних органах, слідчі, які ведуть справу про ДТП, перевіряють причетність власника авто, яке згоріло у Великому Березному, до трагічної ДТП. Судове засідання над резонансною справою, яке мало відбутись сьогодні, перенесли через неявку підозрюваного. Сторона Павлова заявила, що його не повідомили про судове засідання належним чином. Суд по справі перенесено на 13 лютого на 10 годину. Частково відступає. За минулий тиждень темпи захворювання на кір серед українців знизилися на 7%. Порівняно з тижнем раніше захворіли понад 3 тисячі осіб. Загалом протягом шостого тижня 2019 року на кір захворіли 3142 особи. Також за минулий тиждень від ускладнень, викликаних на кір, померли 2 людини. Всього цьогоріч від кору померло 8 чоловік, серед яких двоє дітей. Найвищі показники захворюваності у Львівській, Вінницькій та Рівненських областях.
Боротьба за владу у Текові. На Виноградівщині депутати ініціювали рішення про дострокове припинення повноважень сільського голови. На місцевого очільника активісти сиплять чимало звинувачень. Натомість головуючий заперечує законність та доречність підстав для його усунення. Розібратись у протистояннях намагалась наш кореспондент Юлія Коротких.
Боротьба за владу на Виноградівщині. Позачергова сесія сільської ради перетворилась на зіткнення очільника громади, депутатів та місцевих активістів. Уже кілька місяців між сторонами конфлікту точаться бої. Народні обранці вимагають відставки свого очільника.
Ті причини, по яких тебе можеш звільнити з посади.
Дуже дякую.
Розкрадання, підробка документів.
Так.
Підробка документів. Тут є камера, розказую.
Так. Так. Так.
І це та славнозвісна рішення по телефону.
Так.
За то, за що вас можуть зігнати.
Гнати?
Да, віником цуравим.
Інтересно, за що? Цура.
Друге питання.
Так. Так то вже не друге, то вже десяте.
Підробка документу. Ні.
Кажи.
На порядку денному одне питання – рішення про дострокове припинення повноважень Теківського сільського голови.
Про відкликання з народної ініціативи голови села Пенскофер Миколи Антоновича.
Будь ласка, дайте документ. Я уверений в тому, що час депутатів затуркана і не розуміють, що вони роблять.
Якщо ви ставите вимогу, що змістити головування сільського голови при його присутності, то, будь ласка, вкажіть тоді чітку підставу.
Та рішення все ж прийняли. 8 із 12 депутатів підтримали пропозицію. Натомість дехто стверджує, що саме цей голова за кілька років зробив для села більше, ніж усі попередники.
Для громади він є перший з голів села, яких я знаю, який щось робить в селі, тому що він головує четвертий рік пішов. Асфальтуються дороги в селі, повністю утеплився фасад дитячого садочку, перекрився дах на у нас клуб, вже практично завалювався.
Зі слів очільника, причина конфлікту – особиста неприязнь між ним та керівником тутешньої громадської організації.
Особистий конфлікт мене чи мої, як голови сільської ради, з головою громадської організації Жупаном Степаном Михайловичем. Я відкрито говорю все, і ми збирали і збори села, і збори релігійних організацій. Я казав так: хлопці, Степан Михайлович, хоч ми конфлікти з тобою маємо, як два зрослі мужики, та то наше питання. Як ми з тобою посважали, бо ми щось там не поділили, розійшлися в думках, то наше питання. Нащо ти затягуєш сюди всю громаду двох сіл?
Та зі слів голови громадської організації «Спільна громада», особисті незгоди тут ні до чого. Причина конфлікту – погане господарювання голови села та лобіювання власних інтересів. Половину річного бюджету, а це понад 1,5 мільйона гривень, цього року планували витратити на утримання сільської ради.
З них близько півмільйона на преміювання 8 працівників сільради. А ремонт зали сільського клубу, витративши купу грошей, здали в експлуатацію не готовим.
Що він як голова села Текова не виконує свої прямі функціональні обов'язки. Навіть оцей клуб, в якому ми стоїмо, депутатами було виділено 333 тисячі на це. Ну, можете подивитися, в якому він состоянні. Це тільки 3 місяці цей клуб, як зробився ремонт. 333 тисячі. І він підписав цей акт прийому робіт. Він цього не мав права робити з таким ремонтом.
Наголошують і на хамстві та нецензурних висловлюваннях головуючого в бік мешканців.
Причиною цього всього недовіри голові села стала його поведінка, про котру я йому прямо в очі не один раз говорив. Ну, як казати, ну, не людські вирази, образи у бік людей, громадян села.
Якщо я нецензурно виражаюся, то в приватній розмові і то ніякого відношення до громади села Текова немає. Я просто чоловік, такий, як усі. Я той голова села, а там такий простий чоловік, як і всі. Я там комусь когось послав, то мої питання. Но ту я нікого не посилаю, бо я не маю права на то, бо якийсь етикет.
Проте місцевим активістам вдалося зібрати 695 підписів щодо усунення з посади сільського голови. Щоправда, і тут конфлікт. Одні говорять про недостовірність збору, інші переконують, що все виконано згідно закону.
Діло йде в суд і діло йде на порушення кримінальної справи. Порушення кримінальної справи, наскільки я бачу, як бувший працівник внутрішніх справ, то по статті 358 Кримінального кодексу України за підробку документів. Групою осіб, частина друга, там, як я добре пам'ятаю, групою осіб.
Я особисто маю по Гуді декілька і не декілька, а дуже багато таких підтверджень і таких фактів, що люди прийдуть і скажуть, що мене обдурили, мене завели в оману, я не підписував такий документ, і я хочу відізвати свій підпис, бо мені неправильно навели інформацію.
Це неправда. Я лічно збирав багато, як казати, більше, ну, берім 100 голосів набрав, назбирав навіть більше. І ніхто силою я не заставляв.
Я була присутня і на зборах, загальні, що були збори, все було, ну, можу сказати, без порушень.
Та питання зміни головуючого досі залишається відкритим. Активісти готуються до подальших дій та суду. Очільник громади також подав позов зі звинуваченнями. А проблеми села лишились на місці. Бюджет Текова не прийнятий уже другий місяць, а на камеру місцеві говорити не дуже хочуть.
Я не знаю.
Не знаю. До побачення.
Такі обіцянки наклав капітально. Капітально.
Кажи, най не знімає, бо я слова не вкажу далі.
Та він тепер почав лише робити, ні? Скільки він робить? Мені. Ну, одним добрий, другим недобрий. І все так воно, поки двоє людей буде на світі. Ну.
Та простим місцевим мешканцям до політичних дебатів дуже далеко. Село Гудя, неремонтований клуб, розбиті дороги, навіть автобус із Виноградова сюди не доїжджає, хоча за графіком на автостанції повинен був би.
У Закарпаття вилучили арсенал зброї у рамках оперативно-профілактичного відпрацювання, яке тривало на території області. Поліцейські, спецпризначенці та слідчі провели санкціонований судом обшук помешкання жителя села Галоч Ужгородського району. У будинку, де проживає чоловік, виявили шприци з речовиною, схожою на наркотичну. Також у помешканні чоловіка виявили пістолет, два мушкети, рушницю, ножі, меч та вибухову речовину, походження якої встановлюється. Речові докази направили на експертизу. За обома фактами розпочати слідство. Маленький Париж в Ужгороді, чи, як звикли говорити містяни, архітектурний комплекс Малий Галагов. Низку цих вуличок вже не вперше пропонують визнати спадщиною ЮНЕСКО. Проте цього разу від розмов і справді перейшли до діла. Як саме, дивимось.
На фоні Париж. І справді квітучий район, який складається із житлових та адміністративних будівель в центрі Ужгорода, нагадує частинку Франції. Історична кладка, старі фасади, а навесні – алея сакур. Розмови довкола включення архітектурного комплексу Малий Галагов до спадщини ЮНЕСКО ведуться доволі давно. Проте тільки зараз почнеться перший етап – паспортизація.
Минулого разу ми збиралися і визначили шляхи, які ми будемо йти в цьому напрямку.
Також уже визначили, скільки об'єктів потрібно паспортизувати. Близько 35 – це переважно житлові будинки. Загалом для паспортизації потрібно близько півмільйона гривень. Вартість кожного об'єкту визначатимуть окремо, залежно від його особливостей.
Кожен об'єкт повинен містити облікову документацію. Без облікової документації неможливо внести до єдиного державного реєстру нерухомих пам'яток. А вже звідти можемо говорити, певно, про включення до попереднього списку ЮНЕСКО.
Триватиме паспортизація ще близько 2 років, а її вартість для міста складе 525 тисяч гривень. Необхідно також включити будівлі Малого Галагова до Державного реєстру нерухомих пам'яток України. Загалом же напрацьовується комплексна програма об'єктів культурної спадщини Ужгорода, яку ще необхідно прийняти на сесії міськради.
По термінах <clears throat> все буде залежати в першу чергу від того, в якому стані і знаходиться на сьогоднішній день Будемо, якщо так більш простіше, в якому стані знаходяться на сьогоднішній день, бо це в основному квартири. Тобто інвентарні справи, загальні, часткові обміри фасадів. Тобто, де-факто, це така процедура, яка б займе, ну, якщо при всіх хороших розкладах, ну, як мінімум там півроку.
Чергова дорожня історія. У селі Березники на Свалявщині зі спонукання сільської ради дві машини намагалися розчистити сніг, однак не вийшло зробити це якісно. І водії власними силами боролися із атакуючими дороги снігами. З обуреними керманичами поспілкувалися і ми у заметах, тож далі більше.
Постдорожній синдром. І хоча снігові замети наразі не турбують закарпатців, а тема доріг змальована у сюжетах незлічену кількість разів, все ж жителі Березників і досі оговтуються від жахливих після снігів доріг. Люди регулярно нарікали на нерозчищені шляхи, а деякі водії навіть самотужки збирали кошти на їх розчистку.
Списки людей, які скидаються гроші, щоб ми могли прочистити дорогу. Списки людей. Всі скидаються, хто скільки може.
Тут слів нема. Нема слів в мене.
Видите самі, яка дорога. І пішком не можеш піти, і нікому почистити.
Дві машини, їх сліду не.
І не так.
Де, ну, де видно, що не прочистили дорогу? Видно так де? Ви бачите дорогу?
Синоптики знову прогнозують опади. Тож тамтешні побоюються, що дві снігоприбиральні одиниці не впораються, як і нещодавно з ліквідацією заметів. Очільниця села запевняє, бюджет мізерний. За її словами, найбідніший у районі, а коштів, які виділили на ремонт дороги, вистачило на відновлення усього лише на 250 метрів.
У 2018 році зроблено проект на дорогу протяжністю 5,8 км, це з початку Киричок і до кінця села нашого, тому що село протяжністю села більше 3 кілометрів, а сполучення між Киричками і Березниками вийшло 5,8 кілометрів. Проект зроблено. Осінню, у жовтні місяці, розпочато було тут і зроблено 250 метрів центр села.
Село розташовано 25 кілометрів від Сваляви. Тож, коли сніги атакуватимуть, транспорт фактично зупиниться.
З викладачем на «ти» про освітню програму Free Student розповіли представники громадської організації Словацько-українського культурно-освітнього товариства у Мукачеві. Європейський стиль спілкування викладачів та студентів, люксові умови у гуртожитках, стипендії у сотні євро. Усе це життя сучасних українських студентів, які виявили сміливість та приїхали навчатися у провідні університети Словаччини.
У вихідні піца з деканом факультету, а в понеділок на навчання. У Мукачево завітали представники громадської організації «Словацько-українське культурно-освітнє товариство», аби розповісти про освітню програму «Free Student», в рамках якої студенти із України мають нагоду побачити іншу ментальність.
Ставлення викладачів, ставлення професорів, доцентів, ну, це не до порівняння, це зовсім щось інше, тому що Вони намагаються якось бути студентом на одному рівні, пізнати його, що йому подобається, що йому не подобається. Тобто зробити всі умови для того, щоб студенту було цікаво, щоб він хотів вчитися.
Програмі Free Student вже 5 років. Вона надає можливість українським студентам навчатись у державних університетах Словаччини, а саме Ружомберському католицькому та Кошицькому технічному – безкоштовно. А окрім цього, ще й отримувати стипендію за високі оцінки.
Що стосується гуртожитків, дійсно, в Ружомберку, я би сказав, що, напевно, найліпші в Словаччині, тому що я був і в Братиславі, і у всіх університетах, то думаю, що по побутовим умовам, ну, там з цим є суттєві проблеми. Ось, а там вони повністю, ну, я б сказав, стандарти 3-4 зіркового <laughs> готелю.
І це дійсно так, адже там є навіть тренажерні зали та усі умови, які нашим студентам і не снилися.
Багато викладачі та словацькі студенти отримують і від українських студентів. Це пов'язано з тим, що вони мають дещо іншу специфіку підготовки, інакше бачення будь-яких однакових речей. І це збагачує нашу молодь, розвиває та вчить мислити нестандартно.
У словацьких університетах вивчають цікаві професії. Це й інженерія, іноземні мови та навіть кібербезпека. Аби навчатися там, найголовніше – наполегливе бажання, оцінки не нижче середніх та пройти співбесіду із представниками програми Free Student. Не бійтеся пізнавати, навчатись ніколи не пізно.
Коли весна не поспішає, нам як ніколи потрібно енергію для активної життєдіяльності. Імунна система слабшає, що спричинює масові захворювання. Однак це не про героїв нашого сюжету. Їх секрет міцного здоров'я у збалансованому харчуванні і відсутність овочів і фруктів у зимову пору можна легко замінити корисними смаколиками. Чому харчування важливе та навіть здатне змінити життя, дивіться у нашому сюжеті.
Полуниці, вишні, персики та малина – фрукти яких узимку не знайти. Без збагачених вітамінами продуктів порушується обмін речовин, а імунна система слабшає.
Особливо в зимовий період важливо стежити за тим, що потрапляє до нас в організм, оскільки ми апатичні, у нас нема настрою, нам весь час хочеться чогось солодкого, калорійного.
За низьких температур організм особливо потребує серотоніну та мелатоніну. І якщо так званий гормон щастя можна компенсувати чорним шоколадом, то альтернативу іншим гормонам треба ще пошукати.
Морква, мандарини, апельсини – це все червоне. Це так і кажуть, у червоних продуктах міститься вітамін А.
А ще багато зелені та риби, збагаченої омега-3. А якщо захотіли чогось солоденького, дієтологи радять продукти, які містять природний цукор – мед, фініки або чорнослив.
Всі ми люди, нам хочеться чогось смачного, чимось себе побалувати, тому дуже класно, наприклад, брати в сумочку з собою батончик, який з горішками, ягодами, з медом, натуральні інгредієнти, який наситить нас потрібними нам вітамінами.
У холодильнику пані Маріанни не знайти прянощів та м'ясомолочних продуктів. Жінка більше 6 років веде активний спосіб життя і щоранку готує собі збалансований сніданок.
Завжди в основу іде, як ви бачите, молотий, це насправді просто льон.
А ще висівки та насіння чіа, що покращують систему травлення.
І знову таки, як ви бачите, просто заправляємо звичайним простим кефіром. Самі складові, по яким ми пройшлися, які туди поклали, вони самі по собі є дуже потужними для того, щоб тіло мало сили працювати.
Взимку наш організм потребує більше калорій, але мова не про зайву вагу.
Можна змішувати
1 кілограм чіа – це є як 40 яєць в еквіваленті.
Не потрібно відмовлятися від улюблених продуктів і навіть можна дозволяти собі ласощі. Головне не забувати про почуття міри і баланс поживних речовин. Як результат, дотримуватись правил здорового раціону не так уже й складно.
піна з коваліці, яка є вже розігріта.
Досить усвідомити, що правильне харчування не просто звичка, а спосіб життя.
Бажаю вам бути у хорошому настрої до роботи і відпочинку. Залишайтесь з нами і до зустрічі.